Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми почитаємо канал найбільшого українського опозиціонера. Ні, це не Шарій, якщо ви про нього подумали, це буде канал Дениса Єлісевича. Кривая Лафера была им нипочем, теперь будет кривая Милея. Ну, він полюбляє Мілея, там дрочиво доволі люто на нього, якщо хтось не знає. Ну і це відомий лібертаріанець. Ну і сам Denys Yelisevych себе позиціонує як лібертаріанець. Несмотря на снижение налогов, правительству Милея удалось в июле увеличить налоговые поступления в реальном выражении на 4,8%. Ну, в принципі, крива Лафера про це і є, про пошук оптимального оподаткування, при якому держава буде отримувати найбільше податків, і це можуть бути доволі низькі налоги, і, можливо, в Аргентина якраз і намагається шукати саме цю точку. Не знаю, до чого він тут згадав криву Лафера. Ну что, Саня, скоро в политику лохов разводить. А ну ось такі коментарі в нього також часто бувають. Тут наїзд на Усика. Ну і справді Усик мітить в політику, напевно. Тому подивимось, чи буде він з командою президента, чи може піде як незалежний кандидат. НАБУ также задержала бывшего губернатора Луганской области Сергея Гайдая, ну це нещодавня новина була. Если город, область аннексирована, а на бумаге существует, это всегда коррупция, если не аннексирован, то тоже. Що? Представьте, какие персонажи упаковались, начиная с 2014 года, конечно, вот таким нужна вечная война. Я думаю, що Сергію Гайдаю вже це не потрібно, хоча нагадаю, до речі, що Denys Yelisevych, не дивлячись на те, що він якби опозиціонер, він досить скептично ставився до нещодавних мітингів, але саме ця справа була зроблена НАБУ, за які люди і виходили на вулиці. Так, ну тут в нього, в принципі, доволі багато також про американську політику, він проживає на території Штатів, ну і ось нещодавний скандал, я думаю, багато хто бачив. Ну і нещодавний скандал там Сідні, джинси, і почали там кенселити і так далі. Ну і тут Denys Yelisevych також вирішив показати свою компетентність у даному питанні і зробив окремий пост. Реклама American Eagle Сидни Суини. Заработали 300 миллионов долларов за день, 65 миллионов бесплатной экспозиции СМИ. Ну, я не знаю насправді, наскільки це плюс, тому що там дуже багато негативу. Реклама ЛГБТQ Jaguar. Продажи в Европе упали на 97,5% в апреле. Ну, я, чесно кажучи, не думаю, що продажі цілої компанії впали через якусь одну рекламу, пов'язану з ЛГБТ. Це так не працює. 180 тисяч продано в 2018 году до 27 тисяч в прошлом году. Знову ж таки, це, скоріше за все, пов'язано не тільки з рекламою, а може, з нею навіть ніяк не пов'язано. Мир выздоравливает, хоть и не быстро. Woke идеология должна умереть. Ну, ще він дрочить на Трампа, але я думаю, що, почитавши трішки далі, ми це зрозуміємо. Я так просто ввожу в лор, хто не знає, в принципі, хто такий Denys Yelisevych, хоча він і справді доволі популярний, і в нього ефіри набирають шалені перегляди. Тобто тут і справді без іронії можна сказати, що він, напевно, один із найпопулярніших опозиціонерів, які існують на українському Ютубі. Остановите, Вовам надо выйти. Ну, тут трішки постів, типу, У стилі однокласників, напевно, не знаю, <laughs> як це ще коментувати. Ну, тут він розповсюджує якісь екстремістські матеріали, це ми максимально засуджуємо. Ну, а вже ж репости Трампа, ось, до речі, повертають нас до теми Сідні Суїні. Пише: Трамп: Сидни Суини, зарегистрированная республиканка, снялась в самой горячей рекламе на сегодняшний день. Это реклама для American Eagle, и джинсы буквально разлетаются с полок. Молодец, Сидни. Він знову тут пише про Ягуар, він і справді думає, що одна реклама може зруйнувати компанію, яка існувала там скільки? Понад 100 років, напевно. Украинцев начнут готовить к национальному сопротивлению с 14 лет, сообщил исполняющий обязанности главы отдела национального сопротивления Минобороны. Ну, нещодавно ми на стрімі дивилися якраз відео його щодо мілітаризації України, і він чомусь виступає проти мілітаризації України, при тому, що підтримує Ізраїль та його курс, і, в принципі, усіляко захищає навіть зараз Ізраїль, що, напевно, з кожним роком все важче і важче робити. Хамас прямо сейчас формирует батальоны из 13-14-летних. Остальное додумайте сами. Ну, типу, ми повинні провести паралелі з Хамасом і з Україною, напевно. Я не знаю, до чого тут пост, але такий жирний натяк тут саме на це. Продолжаем продолжать. Многие возбудились по поводу приезда Эрдогана в Киев, но не стоит возлагать большие надежды. Это все важно, это продвижение вперед, но полноценным миром и не пахнет. Мир не будет объявлен, но его скелет уже вырезан из тени. Подпишут его не те, кто воюет, а те, кто устал платить. Август – это не конец войны, август – это конец иллюзий о победе. А не знаю, у кого, в принципі, ще є ілюзії о перемозі, навіть українська влада вже відмовилася майже рік тому від цієї риторики. Окей, не рік тому, напевно, місяців 9 тому від цієї риторики і, в принципі, говорять про заморозку війни. А тому не знаю, для кого цей міф, в принципі, існує. Ну, ще Denys Yelisevych дуже полюбляє робити усілякі прогнози про завершення війни, які постійно не справджуються, як ви розумієте, але так чи інакше він продовжує це робити і ось бачить якийсь там скелет чи не скелет. Ну, в принципі, якщо постійно робити прогнози про завершення війни, то колись ти вгадаєш, і справді колись та війна завершиться, і таким чином ти можеш потім сказати, що ось ти все знав, все передбачив, все спрогнозував і так далі. Ну, головне підчистити усі пости, які були на твоєму каналі, знову ж таки, він так робить. Але ось якось так. Тут ще якась паста з Фейсбука, я не знаю, чи варто її повністю читати, можете прочитати, поставити паузу, вона буде на екрані. Але суть у тому, що якогось СБУшнику не дали ПМЖ у Канаді і пишуть про те, що канадський суд там визнав цю організацію, що вчиняла підривну діяльність проти демократії, це про СБУ, і що СБУ займається політичними репресіями та фальсифікацією виборів. Про це ось теж сказано. Я, до речі, і справді загуглив цю новину, але знайшов англійською справді на якомусь місцевому ЗМІ. Але тут не уточнює Denys Yelisevych один цікавий факт, що йдеться про СБУ зразка 98-2011 року. Саме у той період працювала СБУшником ця людина, і саме за той період діяльності йому якби закидують ось таке. Хоча це єдиний прецедент, в принципі, Тим не менше, Єлісевич робить вигляд, що це йдеться про якогось СБУшника, який нещодавно був і якому типу відмовили. Тому що ось цьому пості немає жодної дати, але цей СБУшник ще давно поїхав до Канади, там жив, знову ж таки, тут про підприємство написано і так далі. Єлісевич шокировал американцев. Ну, в нього, до речі, основний ресурс — це YouTube канал, і там, в принципі, прев'ю у стилі Уніана, і назви такі бувають дуже шокуючі. Пишу програму курсу з економічної та фінансової грамотності для однієї дуже класної школи. Треба буде ваша допомога, яку одну річ про гроші та економіку ви вивчили вже в дорослому житті, але хотіли б знати ще в школі. Что таких левацко-соросовских гнид, как ты, нельзя и близко подпускать к экономике. Я, чесно кажучи, не знаю, це там твіттерна історія, я у твіттері не сижу, я нормальна людина, тому не знаю, які там біфи між ними відбуваються, але справді запровадження якоїсь фінансової та економічної грамотності у школах непогана ідея, і, в принципі, якщо це буде реалізовано добре, то й справді це варто впровадити, але я трішки не у контексті, слава Богу. Трамп намерен лично встретиться с Путиным уже на следующей неделе, Нью-Йорк Таймс. Ну, тут я трішки застарілі новини читаю, але вже ми знаємо про Аляску, про 15 серпня. І наступний пост. Как я вижу, в ближайшее время власть будет делать много вбросов, основанных на сегодняшнем разговоре Трампа и Пу, чтобы сделать замеры настроений в обществе. До речі, не знаю, з цього часу ніяких вбросів і чогось подібного особливо і не було. А можна заборонити ріелторам на законодавчому рівні брати більше 10%. Оппозиция, которую мы заслужили. Киевская школа экономики имени Сороса Пінчука. А теж в нього є свій мані-мірок щодо Сороса Пінчука. Це такі ліві злодії, напевно, які ось гадять усім. І чомусь Лачена також записали до Соросів і через пост те, що він писав про те, що ріелтори беруть і справді дуже багато коштів, в принципі, за мінімальну роботу доволі часто. Хоча у цілому я теж проти регуляції ринку, ви, напевно, і так знаєте. Ушаков: со стороны американцев поступило предложение, которое Россия считает приемлемым. І наступний пост — це «Не верьте никаким планам перемирия, слитым в польские СМИ. Все гораздо сложнее. Следите за АП-пропагандой, как сейчас дружно и агрессивно будут накачивать людей, что нельзя останавливать войну». Ну, до речі, теж за останні пару днів щось нічого такого активного не бачив, щоб там накачували людей. Більше того, про зупинку війни Зеленський сам говорить останні півроку. Я не знаю, Єлісевич таке відчуття, що застряг десь у 23-му році. Риторика влади насправді дуже сильно змінилася з приходом Трампа, і справді останнім часом ми бачили основну риторику, націлену не на кордони 91-го року, про них майже усі забули, а саме про завершення війни, заморозка і так далі. Все, что происходит сейчас в плане дипломатии, планировалось, реализовывалось президентом Трампом еще до конца мая. Это вовсе не значит, что все идет гладко и завтра конец. Но встреча с Пу – это действительно ключевое событие, мы с вами обсуждали это на стримах.
Ну, до речі, поки що зустрічі не відбулося, складно сказати, чи це ключова подія, чи буде знову ж таки із пустого в порожнє, тому що ми бачили, що там Росія ініціювала істамбульські перемовини, вони вже ж призвели до обміну полоненими, що непогано вже ж, але глобально ми не побачили ніякого зрушення щодо головного питання завершення війни. Доверяйте президенту. Трішки уніоном попахиває, є таке, є таке. Мерц, Макрон и прочие ястребы войны от глобалистов в трансе от того, что Трамп согласен на встречу с Путиным. Знову ж таки, не бачив, щоб вони там щось висказували, але ладно. Сенсационный отчет показывает, что средний класс Аргентины вырос на 7,7 миллиона человек в первом квартале 2025 года. Корпоративные СМИ не рассказывают вам об экономическом чуде Аргентины. А ну щодо Аргентини там і справді є позитивні зрушення щодо економіки, але 7,7 мільйони, я не знаю, в принципі, можна просто знизити стандарти і просто сказати, що ось люди стали краще жити. Пам'ятаєте, як Путін сказав, що там 12 тисяч рублів – це середній клас, ось так можна сказати, що 100 доларів в місяць – це теж середній клас. Навіть сам факт зустрічі Трампа та Путіна, якщо вона зрештою відбудеться, буде великим успіхом для Путіна, тому що вона порушить міжнародну ізоляцію. Не успели закончить стрим, как началось то, о чем предупреждал. Соросенок Порошенко щось на цей рахунок все ж таки сказав, і справді він цим занепокоєний. А тут, напевно, я так думаю, буде критика Стерненко. Так, по Стерненка. А будь-яка торгівля територіями – це бомба під українську державність. Путін хоче знищити Україну, якщо не бойовими діями, то підривом країни зсередини. І на це Росія і розраховує, пропонуючи Америці цинічну торгівлю територією України. Озвучені Трампом плани – це ніщо інше, як спроба допомогти Росії досягти стратегічної цілі знищення української державності. Так, контора пишет, Сорос против. Они хотят в Украине вечную войну, ну и вечные донаты, конечно. Я хочу услышать Зеленского. Ну я не знаю, чому Єлісевич і справді не бачить в цьому загрози для української державності, враховуючи, як гостро люди реагують, в принципі, на територіальну цілісність. Та й взагалі є питання, яким чином буде проходити обмін, чи не кинуть Україну у результаті, хто дасть гарантії і так далі. Є і справді досить багато питань щодо обміну території. Нагадаю, що деякі ЗМІ почали писати про те, що начебто можуть буде якийсь обмін територіями. Росія, типу, повертає Україні окуповані Херсонську та Запорізьку області, а Україна має віддати увесь Донбас. 420 тысяч граждан Великобритании подписали петицию, призывающую к немедленному проведению всеобщих выборов всего за 72 часа. Стармер должен подчиниться. Ну, я не експерт по Великобританії, не знаю, яке там законодавство, але петиція – це такий доволі м'який спосіб. Стармер, которого не хотят видеть у руля собственные граждане, и которого к осени уже сместят, будет решать, что хорошо для Украины и украинцев. Цирк. Ну, я не знаю, до речі, знову ж таки, про внутрішню політику Великобританії, але 420 тисяч громадян, які підписали петицію, це навіть менше 1% від населення Великобританії. Ну і на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, чи подобається вам такий формат. Буде цікаво почитати, що ви про це думаєте.